І мирного всіх дня. Я рада, що я маю можливість поділитися своїм відгуком. Я вживаю продукт понад рік. Це Restorate, Basic, Activize, Telshut, Omega, к'ю десять, Beauty. І в мене є свої чудові результати. Ще зі школи в мене завжди був понижений тиск. Я постійно вживала каву, аби зранку проснутися. Але після народження вже другої дитини мене вже кава не спасала. Я не могла зранку проснутися, вечором заснути. І тут мене познайомили з цим прекрасним продуктом. Завдяки Activize я дізналася, що можна просинатися без кави, що перестає голова боліти. У мене нормалізувався тиск. Я позбулася синдрому холодних рук. А завдяки Ресторейту я дізналася, що таке повноцінний сон. У мене перестало, перестала вживати мелатонін, щоб заснути. І ще Restorate, в мене дуже прекрасний результат по спині. Так як я сиджу, буває, довго за комп'ютером, мене часто болить спина. А тут раптом, коли почала вживати продукт, я замітила, сиджу за комп'ютером п'ять годин, і щось мені бракує, мене спина не болить. Це ж так прекрасно. І з цією проблемою я боролася понад вісім років. А тут за такий короткий час я позбулася болі в спині. Також в мене є чудові результати моїх дітей. Вони перестали менше хворіти, вони дістали прекрасний апетит. І головне, вони дуже люблять цей продукт, вони самі його колотять і п'ють з задоволенням. Я дуже рада, що познайомилася з Фітлайном. Це ж так цінно в теперішній час бути здоровим.